Всім привіт! З вами Мері і Династія Лаутер. Нарешті наш Амен закінчив вдосконалювати це дерево, він додав, точніше будиночок на дереві, він додав останнє, що мав ще додати, ось ці гірлянди, бачите, як красиво. І тепер він тут собі сидить і відпочиває, <laughs> дихає свіжим повітрям. Але, дорогесенький мій Амен, тобі потрібно йти і зайнятися нашою дитиною, тому що тільки Юнона ним поки що займалася дотепер. Поки ти з тим будиночком був зайнятий, іди, будь ласка, зміни йому підгузок. Ось тут. А Юнона нехай іде. Юнона, ти не йди до малечі, ти йди сюди в сад, збери, будь ласка, тут полуницю і будеш зараз її їсти, зібрати полуницю. Ось. І, до речі, нам потрібно оплатити буде рахунки, бо нам прийшли рахунки тільки що. Нехай, наприклад, наш Шон іде і оплатить дев'ять тисяч п'ятсот тридцять шість. Ну, не маленькі такі рахунки, але в нас такий маєток, я вам скажу, серйозний. Тому і рахунки в нас відповідні. Так, ти іди до свого синочка, будь ласка, Амен, дорогесенький мій. Сьогодні ми поїдемо відпочивати всією нашою сім'єю, крім Джовіана. Джовіан вирішив залишитися вдома. І що там в нашої Юнони? В неї вже третій триместр, скоро буде народжувати. Але я думаю, що вона буде народжувати в наступній десь серії. Давайте ми наповнимо мисочку нашому е, котику, точніше нашій киці, нашій ожині, і включимо їй робот-пилосос, нехай вона їздить на ньому. Так, оплатив рахунки, оплатив Шон рахунки. Ти... А ти вже змінив підгузок? Я хотіла вам показати, як це мило виглядає. Давай ще раз зміни підгузок е, малесенькому Енею. Е, до речі, за кадром наша Юнона, боже, вона погано просто почувається. Господи, бідна наша Юнона, давай з'їж собі ці полунички всі, всі, що ти зібрала, щоб точно-точно була дівчинка в неї. І, і що я хотіла сказати, не клади його, давай зміни йому підгузок. Чому ти не можеш змінити йому підгузок? Мабуть, в нього чистий підгузок, тому він не хоче. Ну, це гарно так виглядає, вони просто розкладають ось цю, ось цю пеленальну поличку, <laughs> яка на стіні, ось цей стіл, і змінюють підгузок. Так, він кричить, до речі, за кадром, наша Юнона з ним гралася, ось тут давай пограйся з Енеєм, і він через це собі прокачав, прокачав собі рубіж, і тепер він вміє сам діставати іграшки. Ось, ми прокачали дрібну моторику. Граючись з іграшками і використовуючи ігровий коврик, килимок, Еней, Еней розвиває м'язи рук і в кінці кінців зможе самостійно діставати предмети. Ось, ми це прокачали, тепер він може сам брати іграшки і гратися, просити їх чи як. Тягнемося до нових, до нових ціль. Еней вперше дотягнувся до предмета ігровий килимок і Але він, але це не кінець. Хто знає, до чого він потягнеться ще. Та до чого він тільки не потягнеться, знаючи малюків в реальному житті. І ще, до речі, я би хотіла навчити його сидіти, піднімати голову. Для цього, нам здається, треба класти його на животик, наскільки я пам'ятаю. До речі, чому, чому ти просто йдеш? Пограйся з дитиною, куди ти йдеш? Лежати на воді, та слухай. <laughs> Амен, давай пограйся з малим. Ти, Юнона, там з'їла всі полунички. Ні, з'їла тільки дві. Давай всі, будь ласочка, з'їж, де ти там є. Вона вже така пузата-пузата, в нас бідна, важко вже їй. Ну, відправимося сьогодні, повідпочиваємо. Давай з'їдай, боже, ці полуниці такі, як коні величезні. <laughs> Давай з'їдай останню полуничку і будемо скоро відправлятися. Ти грайся з Енеєм.
Bausa Watuni.
І ми зараз поїдемо. Добре, переставай гратися, давай ти йому зміниш одяг на інший.
Zorbo Rao. Zarbanchu. Ubadirnoi.
Так, ігри, перевдягнути Еней в, в одяг для жаркої погоди. Давайте ми його перевдягнемо, тому що ми зараз відправимося на пляж з малюком.
Wabana.
Бери нашого малесенького хлопчика. Амен. Бери нашого маленького хлопчика. Боже, ці сіми так туплять інколи, це просто жах. Я от недавно говорила про те, що, о, про те, що оптимізація краща. Це тільки було на початку, коли гра тільки була після цих всіх оновлень свіжа, знаєте, але тепер знову, знову все важко. Наш Шон має відправитись на роботу. Я хочу, щоб він з нами відправився відпочивати, але в нього вже дев'ята сходинка, і я хочу, щоб він поскоріше отримав підвищення, щоб відправити його нарешті на пенсію. Тому нехай він відправиться зараз на роботу, а потім я його до нас просто заберу, до нас на пляж. Так, Юнона отримує благословення, а ти перевдягнув малечу, все, будемо відправлятись. Ми прибули, і можна було взяти з собою Енея. Боже, які кріпові чайки, вони не перестають мене жахати. Добре, менше з тим. Я тут, бачите, поставила ось ця, ось цю дитячу іграшку, цей дитячий килимок, для того, щоб тут Енея нашого покласти. Будемо зараз ми його розважати. Він виридує малече. Давайте ми його покладемо сюди, на цей килимок. Поклади його, будь ласочка, Розалія, і будемо його зараз розважати. А взагалі, може, його на животик зараз перевернемо, будемо перевертати його на животик для того, щоб він навчився А для того, щоб він навчився сидіти. Я так розумію, що це мало би сприяти цьому. Давайте ми розпустимо групу, нехай всі собі просто займаються чим хочуть. Ось дії. Розпустити групу. І давайте ми перевдягнемо нашу Юнону в купальник. Нехай вона, нехай вона відпочиває тут зараз, засмагає. Так, ти, Розалія, також перевдягайся. Я взяла з нами Шона, але Шон зараз відправиться на роботу. Ну і, можливо, можливо, він вже не повернеться, поки ми тут будемо. Не знаю. Так, перевдягайся в купальник. Ти, Амен, також. Ой, а чого ти береш дитину? Може, вона буде його годувати, чи що, не знаю. Так, тут хтось такий руденький. Де ти є? А що тут? А, тут Шон грає на гітарі. Ти, Шон, зараз на роботу підеш. Давай перевдягайся, будь ласка, також у свій купальний наряд, дорогесенький мій Амен. Який тут в тебе купальний? Ось, перевдягайся. А Шон зараз пограє тут на гітарі і піде на роботу. Хочу, щоб вони купатися пішли, йди поплавай собі, дорогесенький мій Шон. Що відбувається? Тут він вередує і вередує, але він у нас такий вередливий малюк. Ви знаєте, він у нас такий з характером. Ой, Боже, яка вже <laughs> глибоко вагітна наша Юнона. Дуже вже великий в неї животик. Надіюся, що там дівчинка в нашої Юнони. Ану, візьми нашого хлопчика, попести його. А як нам... О, давайте ми зробимо ось цю дію. Ой, не перевдягнути, а пофуркати в животик. Давайте ми це зробимо, гратися Еней. О, ні, це вона буде на цьому килимку з ним гратися. Ні. Давайте ми візьмемо його на ручки і пофуркаємо. Для того нам треба його підняти, я так розумію. Давайте ми його піднімемо. Так, втішити, підняти. Ось. Досягнуто рубіж воркування. У, У, А, А, нехай Еней і не вміє розмовляти, але воркування – це перший шлях, перший крок до встановлення спілкування, для, до усного спілкування, я видумую слова, замість того, щоб, щоб читати. Йому варто більше спілкуватися з іншими персонажами або м'якими іграшками, щоб розвивати це вміння. Є, він вчиться спілкуватися потрошки. Давайте, а до речі, він синій, він хоче спадки чи що? А час відпочинку, немовлятам необхідно регулярний сон, необхідний регулярний сон. Еней занадто довго, ясно, він втомлений, він має таку рису характеру, що він не хоче довго гратися, він у нас там такий, знаєте, вередун, і там було написано, що такі немовлята не хочуть довго гратися. Так, газова проблема. Ну, він у нас там такий пукаючий хлопчик, там було написано, я за кадром дивилася, ось... Пускає гази. Цей малюк страждає від проблеми з животиком. Це немовля, точніше, немовлята з цією особливою рисою більше газів пускають і частіше капризують.
І він, до речі, вже має рису характеру древній рід. Він у нас є дуже сильним магом з древнього роду, бачите? І неочікувана, неочікуване справляння природньої потреби, тобто він, він, він нашу Юнону, коли вона йому за кадром змінювала підгузок, опісяв. Коли вона поклала його на той столик для пеленання, він напісяв на неї випадково. Так, ну і, власне, все, більше нічого такого. Ну і ще він, до речі, досяг рубіж, сам себе заспокоює, тобто буде брати собі пальчики до рота, ножки до рота, ручки, ножки до рота, щоб себе заспокоїти. Такого рубежу він досяг. Ну і, власне, власне, все поки що. А, спілкування, ось, рубіж спілкування. Вміння воркувати він тепер е, має. Еней навчився <laughs> мило воркувати і усміхатися. Це в нього було вже після народження одразу, здається. Тобто він швидко досяг цього. Так, давай бери його. Бери і будеш зараз з ним гратися. Шон відправився на роботу, нехай він там наполегливо собі працює, так, спілкуватися, а, піти раніше. Чекай, а Шон, а чому ти не можеш наполегливо працювати? Ось наполегливо працювати. Я щось сьогодні не добачаю, чи що?
Spinay.
Так, а, Боже, виридує бідна дитина, а ну зроби йому ось це фир-фир. В животик, полоскоти його. Так, догляд, ні, це не те. Це десь ось тут є, де любов. Ось, фиркнути в живіт. А ну пофиркай йому в животик.
Booger Beret. Oh, Yabahorn.
Я хочу подивитися, як це буде виглядати.
Daba Fundo.
Іди взагалі сюди з ним кудись.
Ulak.
Тут так гарно. Відійди, будь ласка.
Storna Flame.
Я хочу на фоні... На фоні моря. Та не клади його, та візьми його, візьми дитину. Так, втішити, повтішай його, до речі, візьми і повтішай. А наш Шон, він свою гітару забрав? Забрав, слава Богу. Боже, всі ми всі спілкуються і не дають мені зробити те, чого я хочу. Ти, Розалія, взагалі йди трішечки собі розслабся тут, засмагати дію не буду давати, бо боюся, що я можу не простежити, і вона потім... Е- <laughs> вона потім згорить. Боже, яка мила картина. Бабуся, мамця і внук. <laughs> Як мило. І мамця вагітна другою дитиною. Амен знайшов серце Сулані. Я тебе вітаю. Амен, давайте ми на нього поглянемо. Ось, це серце Сулані. Давайте, до речі, продамо ці деталі, які я купувала для вдосконалення будиночка на дереві, бо нам вже вони не потрібні. Ми вже будиночок вдосконалили. І давайте відправимо Юнону з малечою сюди. Вона може піти з ним сюди, Прибирання на пляжі. А можеш піти сюди з дитиною? Йти сюди є дві дії. Яка з них з дитиною, мені цікаво. <laughs> Заспокоює, вона його і заспокоює, а він ніяк не заспокоїться. Добре, нікуди не йди, зроби йому вже ось це фир-фир в живіт <laughs> нарешті. Полоскоти його, я хочу подивитися, ну давай. Боже, це так все мило виглядає, але це, звичайно ж, дуже важко, як і із справжніми дітьми. Ой, Джовіан там п'ятірку отримав, нічого собі, як мило. Дивіться, як красиво, хочу я це заскрінити, цей момент такий милий. Але тут всі з усіх сторін заважають, боже, а малий наш, звичайно ж, таку гримасу там скорчив. <laughs> Який смішний малюк, дуже кумедний. Можна нам примусити оцих інших сім'ї піти, бо я хочу гарний скрін зробити, ні. Боже, дивіться, яка в нього гримаса. Він такий, боже, що відбувається? Що мама зі мною робить? <laughs> Бідна дитина. Так, давайте ми його заскрінимо. Ну, мама його розважає як може, але він, він бачите, він вередливий, і йому і то не добре, і то не так. Такий у нас малюк смішний. Трошки поскрінила їх. Ну, Еней у нас ще той вередун. О, Боже, який милий кадр, нічого собі, як мило. Ви знаєте, коли щось нове появляється, то починаєш просто беззупинно це скрінити. Я пам'ятаю, коли появилися тодлери, так само. Хотілося заскрінити все-все, всі анімації, всі дії дуже умиляли, а потім ти просто до цього привикаєш. От і я їх трошечки наскрінила, вони такі милі двоє. Ну, Еней, звичайно, в нас страшний просто вередун. Я не знаю, що тут далі буде. Лосось знайшов Амен, який лосось? Рибу ти знайшов чи що? Так, він рибу знайшов, якогось лабео якусь рибу знайшов, і лосось, нічого собі. Давайте ми продамо цю рибу, ну, я тебе вітаю, Амен, ти молодець. Він приїхав сюди відпочивати, але бачите, чим займається, рибу тут шукає. Давайте ми його заспокоїмо, чи що. Давайте, та, нехай вона його посадить на цей килимок і попробуємо його на животик перевернути. Може, після цього він навчиться сидіти сам, поцілувати, поговорити, грати. Нам би його, ось, допомогти лежати на животику. Давай, допоможи йому, може він навчиться... Може він навчиться сам тоді сидіти, це було б класно, якби він навчився сидіти, бо коли він буде сам сидіти, він зможе гратися сам. Хоча він і зараз міг би гратися, в принципі. А, вона взяла його погодувати. Боже, вона зараз, вона зараз наробить під себе. Вибач мені, Юнона, пробач. Я не навмисне. Ой, який милий момент. Я би ще ось це заскрінила. Боже, яка краса. Це так все, це так все неймовірно мило, коли, коли тільки появляється щось нове, особливо така мілота, як ось такі немовлята. Це просто неймовірно красиво, дивіться. І все як в реальному житті, після того, як вона його погодувала, вона його бере на плече і він зригує. <laughs> Бульбашки такі йдуть. Ну, дуже це все мило виглядає, який щасливий малюк в мамусі. Ну, Еней у нас виросте ще тим халамидником, я вам кажу, це вже проявляється в такому юному віці. Дивіться, який.
Який малий вередун. Але дуже, дуже якось це все організовано в грі так. Посади дитину, бо ти, бо ти хочеш попісятися вже, боже, бідна Юнона. Посади його, будь ласка, посади. В грі це все організовано так, що тільки мама якось найбільше займається дитиною. От я їй сама не даю ніяких дій, а вона йде до нього, біжить, сама його годує, сама допомагає йому зригнути і тому подібне. А от Амен, навіть коли я його примушую, чи Амен, чи бабуся, чи дідусь, навіть коли я їх примушую, вони якось не дуже активно з дітьми граються, з дітьми проводять час і дбають про них. Більше мама. Це якийсь тут, бачите, матріархат <laughs> суцільний. Ну, може, то мені тільки так здається, ну, так мені реально здається. Ой, Амен його перевернув, а я тут на нього тільки що бочку куп-, е, котила, булку <laughs> кришила, а Амен, бачите, перевернув його, боже, як мило, перевернув свого синочка. Але той вередує, ну, у нас страшний вередун, ви розумієте, от все йому не підходить. Ну, що то за дитина в нас така? Кричить і кричить. Я надіюся, що наступна дитина буде мати якусь іншу вже рису характеру, для того, щоб подивитися, як буде інша риса характеру виглядати, і для того, щоб, і для того, щоб не було таким вередуном або такою вередункою, як малий наш Еней. Давай ти також його ще раз переверни. Так, вмити. Боже, а що він хоче, до речі? Та він взагалі втомлений, виснажений, ну будемо скоро вже й додому вертатися. Так, давай ще раз його переверни. Я так розумію, нам треба деякий час перевертати, щоб він навчився сидіти. Я ж нічого не плутаю, надіюся, це ж треба перевертати, щоб він навчився сидіти. <laughs> Як мило, він пробує підняти голову. Так, ота, ну тут іде, як би бачите, така шкала заповнюється. Дійсно він вчиться, я так розумію, піднімати сам голову, але йому це дуже не подобається, він дуже вередує, бо хоче вже додому. Так, боже, бідна Юнона засмутилася, йди собі поплавай, дорогесенька моя, поплавай, відпочинь, полежи тут на воді, покажи нам своє пузіко, вже в наступній серії вона буде народжувати. Це ж в наступній серії вона буде народжувати, якщо я не помиляюся, чи десь ввечері. Досягнуто, є досягнуто рубіж, підйом голови. Що це там таке? Еней вперше підняв голову, навколо стільки всього, що очі розбігаються. Нехай опікуни допоможуть лежати на животі дитині, щоб відкрити нові життєві рубежі, рубежі, <laughs> рубежі, які допоможуть персонажу на ім'я Еней побачити світ під новими неочікуваними кутами. Ви бачите, він навчився вже піднімати голову, а скоро вже може і навчитися сидіти. Ну я ж дійсно, надіюся, не плутаю цього. Спочатку він навчився піднімати голову, а наступне що буде? Ну, надіюся, що сидіння. Еней навчився самостійно піднімати голову, тепер він може побачити стільки всього цікавого.
Це дуже круто, я дуже рада. Так, наша Юнона тут собі плаває, поки Еней грається з малюком. Ой, поки Амен грається з малюком. Добре, що Амен сам підійшов до нього. О, перевернув його назад. Давай ще раз його переверни на всяк випадок. Що там було? А ні, це нам не потрібне. Давай ще раз його переверни, це не тут, заняття. Ось, допомогти лежати на животику. Давай ще раз переверни, може він ще чогось навчиться. А наша Юнона тут лежить на воді. Дивіться, як гарно, але від неї йде зелений запашок, зелений димок, бо вона попісялася, на жаль. Це я винна. Юнона собі чилить. <laughs> Нехай трошки хоча б відпочити, там хтось кричить. Якась дитина, надіюсь, то не наша, а може то наш Еней так кричить. Дивіться, як гарно сонечко сідає. Так, хто там так верещить? То Еней! <laughs> То Еней верещить. Хто ще може так верещати, як не наш Еней? Він у нас парубок моторний, знаєте. Він у нас такий, ну... Ото у нас хлопець росте малий. Не знаю, що то буде далі з ним. Ну зараз взагалі не скучно, не дає батькам скучати. Так, нехай батько його вчить. О, ще трішечки, і вже вони закінчать цю дію. Дочекаюся я і хочу я їх тут залишити. Нехай вони тут собі ще відпочивають. А я тим часом відправлюся до Джовіана, який там давно вже прийшов з роботи і зі школи. І подивимося, що тим часом робить Джовіан сам вдома, поки ми були тут на відпочинку. А поки всі на відпочинку, наш Джовіан сам вдома, хтось помер. Хтось помер, я так підозрюю, що помер, мабуть, його дідусь, батько Вікара, тому що він був вже дуже стареньким. Добре, що я хотіла сказати? Поки наш Джовіан вдома сам, він запросив Айріс до себе. Так, я її запросила, зараз вона прийде, і я би хотіла, щоб Джовіан себе позаспокоював, бо прийде Айріс, а вона дуже... А Айріс вже прийшла, а він дуже засмучений, ну нічого, давай запроси її увійти. І давай, тобі, до речі, треба <laughs> щось зробити вже з прищами, нанести освіжаючий, очищаючий засіб. Добре, спочатку ми будемо з Айріс проводити час, бо, власне, це дорогоцінний час, поки він сам вдома, він хоче з коханою провести. Можеш що зробити? Давайте будемо виконувати якісь дії. Він сумний, тому нічого не хоче робити. Ну, весело. Весело. Давайте ми... Давайте ми тоді підемо себе трішки позаспокоїмо, поободри, поободрюй себе, ободри, заспокій, щоб якось розвеселитися хоча б трішки, тому що часу мало, поки всі на відпочинку, ти сам з коханою тут вдома запросив її. І ти втрачаєш просто той дорогоцінний час. Давай себе заспокоюй трішки, хоча сумніваюся, що той мудлет зараз так швидко пройде. А ну ще раз, ще раз себе поободряй. Два дні, боже. Оце не пощастило нам. Айріс, ти нормально себе поводиш? Тут взагалі-то Джовіан, ви ще не бачили одне одного голими. Ну, але бачите, їм норм взагалі так поводитися. Нехай він себе ще трошки ободрить. Навіть не знаю, що й сказати, що й зробити. Давайте ми почнемо вже якісь дії виконувати по відношенню до, до Айріс, і може він якось перейде, я не знаю, перейде в інший романтичний стан, наприклад. А ну давай. Він злякався, а, злякався голої Айріс. Ну, що зробити? Давай, спілкуйся з нею, фліртуй, попробуй. Може, він навіть від того незручного компліменту, через те, що він сумний, може, він все одно стане романтичним. Давайте попробуємо, в принципі, чи щось воно взагалі, напевно, ніяк. Е, романтичний подарунок, у нас немає нічого романтичного, на жаль. Ну, давайте будемо ще пробувати. А давайте купимо, може, зілля якесь, яке зробить його романтичним. Точніше, не якесь, а, боже, не туди. А просто зілля, яке робить персонажів кокетливими. О, зілля кокетливості, давайте ми купимо, вип'ємо і надіюся, що воно допоможе нашому Джовіану. Давай, випивай, будь ласка, Джовіан, випивай зілля швиденько. Так не пощастило нам, так невчасно. Помирають наші родичі вічно. Привіт, сусід, мені здається, що в мене, що в тебе щось зламалося. Ні, нічого не зламалося, не треба нам допомога. Це хто такий? Віктор Фадєєв якийсь прийшов, я його не знаю. Джовіан, пий, будь ласка, пий, будь ласка, це зілля, щоб стати кокетливим. Так, молодець. Все, постав, лиши. Але, бачите, воно йому не дуже помогло. На жаль. На жаль, не дуже помогло. І що робити? Шкода, шкода. Може, ще одне купити зілля. А він має, він має достатню кількість балів? Так, має, до речі. Давайте купимо ще одне зілля, і нехай ще одне зілля собі вип'є. Набухається тими зіллями, може воно щось та й дасть йому. Давай, випивай. Боже, час іде, скоро всі повернуться вже з відпустки, з відпочинку, а ти все ще тут стоїш, сумуєш, до тебе кохана прийшла, а ти нічого не робиш. Ти тільки сумуєш. Я не знаю, мабуть, я нічим не зможу перебити йому цей мудлет. А ну давай ще поободряй себе трішки. Зараз Айріс розізлиться і додому піде з того всього. Тут ожина гасає. Давай швиденько заспокоюй себе.
Leadri Bool.
Плаче, сумує, Боже.
Unde Hip Bardos.
Ці мудлети мене інколи так доводять.
Uh, yep, yep. Chef Yim.
Найбільше, що я не люблю в Sims чотири, мабуть, це не мудлети, хоча є деякі набридливі прямо мудлети, а я найбільше не люблю ось ці тепер страхи, які появилися.
Warsnar Doob. Breeze Scorbzin. Beyul Beyul.
Вони просто інколи все руйнують. Вони так сім'їв змінюють, сіми такими стають неадекватними через ці страхи.
Misa Duke. Singula Pune. Bulake Besta Portia.
Так, ну давай ще трішки, хоча б, ну чому цей мудлет взагалі не зменшує свою дію?
Unde Hips Reba. Torusep Brigna. Huh? Wavy.
Стрілочки йдуть, ну але мало що воно помагає.
Warsnar Doob.
О, я так бачу, що, що нічого не вийде в нашого Джовіана, не вийде йому позбутися суму. Запросив він, коротше кажучи, до себе кохану, поки нікого не було вдома, щоб провести з нею час. А так сталося, що, що він дізнався, що помер його дідусь в той момент, коли кохана прийшла. І все накрилося.
Sibnea Gao.
Все накрилося нічим. Все накрилося мідним тазом. Нічого не вийде, Шон повернувся з роботи. Все. По всьому. От і все. Повертаються вже родичі. Хотів Шон, ой, хотів Джовіан провести час з Шоном, з... Боже, я вже заговорююся. Я просто не очікувала, що все так не вийде. Хотів Джовіан провести час з Айріс. Я думаю, ви розумієте, що вже їм прийшов час зайнятися вуху. Вони вже довгий час зустрічаються, тому що по сімському часу це довго вони вже зустрічаються. Вони підлітки, гормони в них грають. Вони думали, що будуть самі вдома і хотіли, відповідно... Хотіли, відповідно, провести час, хотіли вперше зайнятися вуху, але так склалося, як не гадалося. Ну, повернулися вже родичі, все, не вийшло їм зайнятися вуху. Боже, тут малюк сам лежить, наша Юнона йде просто вже спати, бо не витримує, ну нехай іде. Так, ти, будь ласочка, бабуся, візьми свого малесенького хлопчика, побаюкай його, поколиши, і ось тут його вкладеш зараз в ліжечко спадки малесенького Енея. І що я вам скажу? Що я вам скажу? Я не знаю, чи народить сьогодні вночі наша Юнона, я щось вже забула, вона завагітніла, здається, увечері чи ні. Ну, менше з тим, якщо в неї почнуться пологи десь вночі, то я включуся і будемо чекати на дівчинку. Надіюся, що народиться дівчинка. Не вийшло в нашого Джовіана зайнятися вперше в вуху. Багато родичів, всі заважають. Я зараз за кадром дам йому дію піти і намаститися кремом від прищів. Хочу, щоб він вилікував собі ці прищі. Бачите, який він молодець, пішов сам домашку робити. Так, ну і буду дбати зараз про них тут за кадром. Нехай вони відпочивають. Бідна дитина наша взагалі вже виснажена. А чому ти не вклала його спати? Чому ти його поклала там на сходах? Бачите, буду зараз я з цим всім... Буду з цим всім зараз розбиратися. Добре, дякую вам за увагу. До наступних серій. Па-па!